Любов до Бога всім серцем, усім розумом, усією душею. Ти знаєш, що таке любов до Бога? Коли Ісус прийшов до Ізраїлю і проповідував, люди його не приймали, фарисеї його не приймали. Що Ісус на це говорив? Він говорив: ви не любите Бога і ви не знаєте Бога, тож ви мене не приймаєте. Тобто Ісус був посланий Богом Отцем. І коли люди не приймають того, кого Бог послав, то що Ісус каже? Він каже: ви не знаєте і не любите Бога. Якщо ми подивимося, що було у Мойсея, він також був Божим посланцем, так? Але люди кажуть: нам не треба, ми будемо напряму з Богом, відійди, Мойсей, не заважай нам, так? Але Бог сказав, що відійди, Мойсей, я тебе послав і я з ними сам розберуся. І люди живцем зійшли до пекла. Тому, знаєте, важливо зрозуміти, що коли ми виступаємо проти людей Божих, нехтуємо людьми Божими, то насправді ми виступаємо проти Бога. Якщо ця людина, вона послана Богом, то і ми виступаємо проти неї, то ми виступаємо проти першої заповіді. І це любов до Бога. Тому приходили пророки, посланці Божі, їх вбивали. Чого? Тому що не знають Бога. Ісус сказав, і в кожному Євангелії сказано, що хто приймає вас, приймає мене, приймає того, хто мене послав, так? Тому хто не приймає, той не приймає Бога. Отже, як розібратися у християнстві? Відкидаємо всю релігію, вона не потрібна, тому що сьогодні дуже багато просто перетворилися на релігію. На першому місці немає Бога, немає народження згори, немає зростання, немає любові до Бога, до ближнього немає любові. Тому важливо зрозуміти, що це найважливіші заповіді, на них все стоїть. Тому, дорогоцінні, любов до Бога і любов до ближнього. І щоб пізнавати Бога, щоб вивчати Слово Боже, і дійсно ці заповіді, вони спрацювали в вашому житті, я вас закликаю приєднуватися до Живої Апостольської Церкви. Напишіть мені, переходьте також за посиланням в шапці профілю. Профілю є посилання на телеграм-канал, підключайтеся, там ми можемо з вами зв'язатися, ось, або просто пишіть у коментарях. І до нових зустрічей!